А коли відбудеться контрнаступ, що найбільше запам'яталося тобі з фронту? Часто буває так, що цікавість переступає межі дозволеного, порушуючи не лише особистий простір, а загальноприйняті моральні та етичні правила.
Дратували питання, де був, що бачив, чи вбивав людей, чи не вбивав. Оце, мабуть, дратувало найбільше.
Від того, як ми ставимо запитання чи будуємо діалог, залежить не тільки успіх інтерв'ю, але й психологічний стан наших співрозмовників. Військові часто стикаються з посттравматичним стресовим розладом. Наші питання можуть навмисно спровокувати негативні спогади, тому важливо підходити до кожного інтерв'ю з розумінням та емпатією. Що не варто говорити та яких питань уникати?
Приїжджають до передової елітний ескорт.
Найскладніший момент для тебе?
Ти коли ступив на маріупольську землю, ти відчував, що ти там пройдеш до кінця, чи ти розумів, що це, напевно, вже фінальна точка?
Травми ти отримав?
Ставте запитання на кшталт, чи ти вбивав, чи було тобі страшно, які жахи ти там бачив. Це може бути болісною темою для військового. І він може не хотіти про це говорити. Дайте йому можливість самому вирішити, якою мірою він готовий ділитись своїм досвідом. Замість цього зосередьтесь на позитивних моментах його життя та досягненнях. Не применшуйте значення подвигу військових, уникайте нав'язування власних оцінок подій війни та порівняння між різними військовими досвідами. Пам'ятайте, що кожен воїн має унікальну історію, яка заслуговує на повагу. Будьте тактовними, уникайте надто інтимних питань, не втручайтеся в особистий простір інших без їхнього дозволу та не перебільшуйте значущість подій. Не нав'язуйте свою допомогу, запитайте, як саме ви можете бути корисними, і з повагою ставтесь до відповідей. За кожним нашим захисником стоїть унікальна особистість зі своїми почуттями, історіями та прагненнями. Пам'ятайте про це, розмовляючи з ними. Ваша підтримка та розуміння – найкращий подарунок для тих, хто відстоює нашу незалежність та свободу.